Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас ремонту не буде. <clears throat> Розповім трішечки про те, що тягають постійні клієнти. Якщо у вас є постійні клієнти, є е, е, вид постійних клієнтів, вони не тягають одну і ту ж саму техніку, вони тягають різну техніку. От із-за цього вони являються постійними клієнтами. Якщо вони тягають одну і ту ж саму техніку на протязі, як то кажуть, невизначеного часу, це кепсько. Якщо вони е, возять різну техніку, це і насправді являються постійні клієнти. Притягли компресор. Е, те, що я ну, не хотів робити, тому що я ну, не розуміюся в цьому. Е, точніше сказати, я розуміюся, але я не хочу займатися тим, чим, ну, з чим дуже тяжко займатися. Коротше, репнула оця ось охрінь на компресорі. Це вона називається преостат, як там правильно. Ну, в общем, преостат. Контрольно-розподільчий блок компресора з регулятором тиску. Зламався. Е, поміняв на новий. Почав закручувати, і він, і він хруснув, падлюка така. Заказав інший, але я вже фумки не, не ставив. Ну, я ж ще раз повторюсь, що я ну, ніколи не займався компресорами і не хотів ними займатися. Ну, просто, як то кажуть, заставили. Поставив, хруснув, замовив інший, але вже садив на різьбовий фіксатор. Тобто зажимав від руки все і садив на різьбовий фіксатор. Тобто клієнт вже влетів на два штуки. Я за, за свій кошт, як, як то кажуть, не буду, не буду нічим займатися. Потім пішов рулон майже цілий Ізольди. Пішла отака от хрінька. Це манометр, правильно сказати. Так, при відкручуванні зі старого він обломився і так воно там і лишилося. Де він там? От він. От він лишився. І отака от пластинка пішла здорова, тому що ручка. Отак от ручку я зліпив. Отак от, от все новесеньке стоїть, від, відмив, і е, ручка була тріснута. Не хотів ліпити, але клієнт сказав, що нову, нову купувати не потрібно, зший її якось планочкою. Ну, в общем, отак от і зшив. І притягли ще одного компресора автомобільного. Тут така маленька.
Зовсім маленька хрінька, як то кажуть. Ну, от така от автомобільний звичайний, але йому срака. Е, там іде поршеньок, ну, по принципу поршня, але е, така кругленька пластинка. На ній е, обпресований, ну, пластиковий ущільнювач. Пластиковому ущільнювачу срака, тому що е, на таких компресорах вони не люблять пиляки. А отут от іде от дірка. От вона, дірка, то, тому що це не отвір, це дірка технологічна, скоріш за все. І вона натягла пилюки, сам шатун в пиляки, все в пиляки, потерло гільзу, там, там іде така маленька гільза, е, гільзі срака, поршеньочок, якщо його так можна назвати, поршеньочку срака, і клапанець стоїть перепускний, отут от в центрі, в общем, йому також срака. Так що оце все поїде назад клієнту. Так що, ну, ще раз хочу повторитися, як то кажуть, якщо, е, ну, я кажу лише про себе. Якщо я не займаюсь нічим подібним, то я і не хочу займатися. Але, ну, інколи буває, інколи буває, що таку от хрінь приходиться робити, то тому що просять і те, що я кажу, що ні, але вони знають, кому дзвонити. І, і потім, і потім потрібно все одно ремонтувати, то, тому що просять дуже-дуже-дуже дуже гарні люди. І тут уже, ну, нічого, нічого не поробиш, приходиться ремонтувати. Так що, так що то такі діли, це все, як то кажуть, на, на звалище. Ну, а компресометр поїде працювати. Так що дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам!